Привіт, друзі! Сьогодні у нас на тесті дуже цікавий експонат, а саме портативний блендер від компанії Ninja. Це NinjaBlast, і в найближчі декілька хвилин я розповім вам про те, чому він мені подобається і чому я хочу залишити його собі. Ну і звісно ж про те, чому він може бути корисним для вас і не лише як кухонне приладдя. Тож вмощуйтесь зручніше, адже ви на каналі Кібернетики, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Отож, спочатку коротко про компанію Ninja. Це американський бренд кухонної техніки, і при всіх політичних складнощах життя в Америці техніка справді якісна. Забігаючи наперед, скоро ви побачите і інші девайси від цього виробника на нашому каналі в доволі незвичних форматах. І це буде не тільки інформативно, але й смачно. Дуже смачно. Говорячи ж про цей блендер, слова компактний та портативний тут не даремні, адже його реально можна носити з собою і не як баласт, а як функціонуючий прилад, бо працює він від акумулятора, а не від розетки. Одного заряду вистачає на 2 години роботи безперервно, а зарядити його повністю можна за все ті ж самі 2 години. Роз'єм Type-C на корпусі, кабель для заряджання в комплекті, продукти для кулінарних подвигів доведеться купити окремо. На жаль. Говорячи ж про комплект, то все максимально просто і практично. Тут є доволі об'ємна чаша на 530 мл, але залити максимум для комфортної роботи можна 470. І так кажу не я, а закони фізики. Леза тут з нержавіючої сталі, і вони можуть перемолоти навіть лід, не кажучи вже про фрукти, які ви сюди закинете. Кришка герметична, тобто не варто хвилюватися, що в якийсь момент весь вміст опиниться просто у вашому рюкзаку. Але пити з нього можна, не знімаючи її повністю, і це справді зручно. Ну а ще тут зверху є отака от гумова ручка для транспортування в руках, щоб ви могли іти містом, показувати всім оцей прекрасний прилад і взагалі показувати, що ви солідні люди. Хоча логічніше використовувати її для переміщення з точки А в точку Б. Говорячи ж про використання, то він насправді багатофункціональний. Найпростіше це поставити на кухні і робити різного роду соуси, проте це однозначно не все. Завдяки портативності і роботі від акумулятора цей блендер може стати заміною вашому шейкеру, наприклад, якщо ви відвідуєте тренування в спортзалі. Закинули сюди улюблені фрукти, протеїн, кинули все це в рюкзак і в необхідний момент легко перетворили все це на поживний коктейль. Ну або ж приготували щось вдома і просто взяли з собою. Блендер доволі легкий, тож носити його точно буде легше, ніж залізо на тренування.
Ну а ще літо скоро, тому освіжаючі напої краще завжди мати під рукою. Керування тут максимально просте, це дві кнопки. Одна вмикає блендер загалом, а інша запускає і вимикає режими. До того ж, тут є LED-підсвітка, яка сигналізуватиме про низький рівень заряду, чи, наприклад, якщо леза блендеру будуть заблоковані. Складного точно нічого немає, ну а головне, що все легко, все зручно і практично. Насправді NinjaBlast – це дуже хороше рішення не тільки для дому, але й для спортсменів, як професіоналів, так і аматорів, та загалом активних людей, адже він дозволяє носити його з собою, практично цього не помічаючи. Ну, для себе недоліків я просто не знайшов, і як людина, яка періодично взбовтує свої протеїнові коктейлі, так би мовити, механічно, хоча, можливо, по мені цього і не помітно, мені цей блендер сподобався. Якщо він сподобався і вам, то посилання для його вигідної купівлі чекає на вас в описі під відео, а я чекаю на ваш фідбек, на підписки, коментарі, вподобайки і дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.